Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати солодку запіканку з кисломолочного сиру. Дуже-дуже гарний і смачний рецепт. Улюблена запіканка моєї родини. Готується досить легко, інгредієнтів мало, не додається борошно і масло, тобто, получається, вона ще й досить така дієтична, можна сказати. Так, що нам знадобиться? Знадобиться кілограм сиру кисломолочного. Я взяла ось такий, він в мене м'ягенький, перетертий, але е, чим ця запіканка ще мені подобається, що якщо ви навіть будете брати звичайний сир, який грудочками, не потрібно його подрібнювати блендером або міксером, ну ви можете це зробити, але ця запіканка гарна саме тим, що всього цього можна не робити, і вона буде дуже смачна, дуже пухка і солодка. Я взяла ось такий перетертий кілограм, потім нам знадобиться сто п'ятдесят грамів манки і сто п'ятдесят грамів води. Вода, звичайно, кімнатної температури. Я заздалегідь заливаю манку, ну, приблизно сто п'ятдесят грамів, можна трішечки менше, просто щоб водичка манку покрила. Да, сто п'ятдесят рівно виходить. І поки ми будемо підготовлювати сир, манка трішечки набухне. Також знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру, чайна ложечка розпушувача. Так, ще забула взяти дрібка солі, я одразу сюди додам до цукру її. Дрібка солі для балансу смаку. Також знадобиться два яйця і пакетик ванільного цукру або ваніліну. І також зверху ми будемо робити таку глазур, заливку перед тим, як ставити в духовку цю запіканку. Для неї нам знадобиться одне яйце, три столові ложки сметани і дві столові ложки цукру. Також одразу можна цю заливку приготувати першим ділом. Запіканка ця дуже смачна, сир можна взяти будь-який, перетирати не потрібно, не потрібно вмикати якісь прилади і взагалі готується швидко, тому дуже зручно, якщо ви прийшли, наприклад, з роботи, немає у вас часу там робити якийсь торт, десерт, збивати все міксером, діставати якісь додаткові прилади, ви просто швиденько, можна так сказати, все поєднали, поставили в духовку на годину і вона приготувалася. Просто яйце поєднали зі сметаною, додаємо дві столові ложки цукру. Цукор ви також можете робити по своєму смаку. Ця запіканка получається досить солодка, але ви, якщо хочете менш солодку, то можете прибрати кількість цукру, наприклад, або в сирній масі зменшити кількість цукру, або, наприклад, ось цій заливці. Але все одно до цієї глазурі додавайте цукор, тоді вона получиться зверху запіканка наша досить блискуча і смачна. Все. Це в нас приготовлене. І зараз викладаю в мисочку свій сир.
Він в мене досить м'ягенький, еластичний, однорідний, але робила в Україні неодноразово зі звичайного кисломолочного сиру, найдешевшого, можна так сказати, який можна придбати в магазині. І завжди ця запіканка получається смачна. До сиру додаємо одразу все. Ванільний цукор, трішечки підіб'ю окремо яйця, просто для того, щоб поєднати жовток з білком. Ось таким чином. Виливаємо сюди. Гарно перемішуємо. Ну і а вже ж це запіканка як основа йде. Ви можете сюди додати родзинки, будь-які сухофрукти, можна додати горішки, можна додати, порізати банан або яблуко. Ну тільки не дуже багато, щоб не була дуже волога ось ця наша маса, і щоб вона потім гарно загустіла, гарно і зручно було її різати, щоб шматочок тримав свою форму. Так, додаю до цукру розпушувач і сюди весь цукор висипаю. І також гарно перемішую. Запіканки виходить досить багато, а вже ж ви можете розділити цю порцію, якщо вам так багато не потрібно. Ось бачите, в принципі, все у нас майже готове. І тепер виливаю сюди манку. Вона трішечки збільшилась в об'ємі, запарювати, заварювати її не потрібно, просто залити водичкою, щоб вона нею просочилася. Я взяла ось таку форму, діаметр двадцять чотири сантиметри, вкрила її пергаментом, ну, для того, щоб мені потім зручно було запіканку цю виймати. І зараз вімкнула духовку, щоб вона нагрівалася. Випікати буду при ста вісімдесяти градусах рівно годину. За годину вона повністю приготується. Потім, коли година пройде, виключаємо духовку, відкриваємо її трішечки і даємо їй постояти ще хвилин п'ятнадцять в духовці цій запіканці. Потім виймаємо, дамо їй гарно охолодитися, а можна і не охолоджувати, можна різати одразу і подавати її з джемом, можна подавати з кулькою морозива, також буде досить смачно. Морозиво трішечки підтане на ній і буде смачний, дуже гарний десерт, але при цьому досить простий в приготуванні. Все, і тепер виливаю. Борошна немає, масла немає, ще є і сир кисломолочний, тобто виходить досить корисний десерт. Ось так трішечки її струхну, щоб вона зверху була рівненька.
Так, і тепер ось цю глазур ще трішечки перемішаю, тому що цукор вже почав танути. І виливаємо зверху, але намагаємося виливати рівненько, щоб вона залишилась зверху, ця глазур. І тоді завдяки цій глазурі запіканка зверху получиться така блискуча, солодка і дуже цікава. Ось ця запіканка сирна і запіканка сирно-гарбузова – це такі улюблені запіканки моєї родини. Вони на основі сиру, дуже смачні і корисні. Все, буквально п'ять хвилин наша запіканка готова. Зараз ставимо її в духовку для випікання. Пройшла година, запіканка приготувалася, навіть не буду її перевіряти. Зараз виключила духовку і ось так залишу трішечки привідкриту дверці, щоб вона гарно вистигла. Бачите, ось така підсмажена вона виходить. Я ставила режим верх-низ. І, схоже, знаєте, є такий десерт, називається згорівший чизкейк. Хочу все спробувати його зробити, тому що дуже смачний, також на основі кисломолочного сиру, але може ще зроблю. Ось так виглядає вона, пахне дуже-дуже ароматно. Все залишаю її трішечки охолодитися. Запіканка моя охолола, ось така вона получилася, саме як згорівший чизкейк. Гарно виглядає, ну, всередині вона гарна, вона не підсмажилась, ніяк не зіпсувалася. Ну, я маю на увазі, що кажу згорівший, бачите, як виглядає. Вже її розрізала. Ось такий шматочок можна подавати з будь-якими фруктами, можна з джемом, можна зі сметаною. І зараз її скуштую. Спробую. Ну, я знаю, що вона дуже смачна, дуже ніжна. Дуже-дуже смачна. Саме з цього сиру вона получилась така, знаєте, як пудинг або якийсь мусовий десерт. Дуже-дуже смачна, ароматна, солодка, соковита. Класний рецепт, до того ж робиться досить швидко і з мінімальною кількістю продуктів. Рекомендую вам її приготувати, сподіваюсь, вона вам також сподобається. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.